Моє найщиріше вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжимо працювати в Blender. І сьогодні ми з вами створимо нового героя нашого, назвемо його Нубік. Це герой із Майнкрафта. От, і давайте вже відразу будемо починати працювати із безпосередньо його тулуба. Тобто в нас є куб, от він в нас є по, ви знаєте, X, по вісі X, Y, Z. От, нам його потрібно якимось чином зробити трішки тоншим. Тобто, по суті, по вісі Y ми можемо змінити його на 0,5. От. Ну і давайте тепер по вісі Z зробимо його більшим, наприклад. Давайте там 1,5. Ось такий вийшов у нас тулуб. Давайте ми його зараз змістимо. Натискаємо переміщення і переміщуємо його десь поки що трошки вгору. Дивимось, так, є в нас тулуб. Давайте ми зараз з вами просто продублюємо цей об'єкт. Правою кнопкою дублювати об'єкт. Ще раз правою кнопкою дублювати об'єкт. Так, є. І змінимо безпосередньо його розміри. Або ж навіть давайте ще раз дублювати об'єкт і перемістимо сюди. Тобто зробимо йому руки. Нам потрібно тепер змінити по вісі іксів, зменшити. Давайте їх зменшимо, наприклад, до 0,2. Спробуємо, подивимося, що в нас буде. Мабуть, давайте 0,3. Так. І тут тоді так само на 0,3 по іксу. Є. Далі давайте ми з вами зробимо йому ноги. Так само вже, по суті, ми можемо продублювати правою кнопкою мишки, дублювати. І ще раз правою кнопкою мишки дублювати. Ноги давайте зробимо трішки більшими. Наприклад, на 0,4 і іншу ногу на 0,4. Так, і зменшимо їх по вісі Z. Наприклад, на 0,5. Багато, тобто мало. На 0,7. Так, і це зробимо на 0,7.
По Z на 0,7. Давайте їх піднімемо до нашого нубіка. Подивимося, як він буде виглядати. Чи, можливо, навіть потрібно ще збільшити наші ноги. Ну, зараз подивимося. Так, притягнемо ближче руки. Потім ми вже вирівняємо по вісі. І давайте зробимо йому голову. Давайте додати куб. Переміщимо його вище. Так. Давайте по вісі Y ми його трішки зменшимо, наприклад, на 0,8. Так. А по вісі X зробимо на 1,2. Збільшимо зараз наші ноги. Так, це по вісі Z ми робили 0,7. А тут у нас 1,5. Давайте до 1 тоді зробимо. І тут зробимо так само 1. Тепер ми їх трішки опустимо. І тепер будемо вже ми з вами вирівнювати нашого нубіка. Отже, дивимося, якщо по вісі Y в нас нубік виставляємо 0. По вісі Y ми обнуляємо всі куби наші. Тепер цей куб ми будемо зміщувати. Так, тепер нам потрібно вирівняти наші ноги. Давайте цю ногу підженемо до цієї. Тобто, якщо в нас по Z 0,25, то і ця нога повинна тоді бути 0,25. Так, трішки змістимо в бік голову.
І можна руки ближче до тулуба. Ну, якось так. Ну, ось таким чином ми з вами створили нашого Нубіка, героя Майнкрафта. От, хочете, називайте його роботом. От. Дякую за увагу і будьте розумними.